Доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Хочемо зробити для вас невеличкий анонс. Щойно приїхав до нас такий чудовий автомобіль, справжній красень, Renault Megane третього покоління дві тисячі тринадцятого року випуску, комплектації Bose. Автомобіль знаходиться на оригінальних легкосплавних дисках шістнадцятого радіусу, має гарну гуму, майже нову. Також автомобіль має панорамний дах, безключовий доступ, музику Bose. Автомобіль повністю обслужений, замінений комплект Г Р М, ролики, помпа. Також в автомобілі встановлені абсолютно нові гальмівні диски, нові гальмівні колодки. Автомобіль не потребує абсолютно жодних вкладень, має заводське тонування. Жоден болтик в автомобілі не відкручувався. Всі вікна автомобіля рідні, включаючи лобове. Автомобіль має один фарбований елемент, це задню кришку багажника. Ось так, десь під надписом Megane. Прибором показує сто дев'яносто, сто вісімдесят, двісті, двісті десять мікрон. Тобто була, мабуть, невеличка подряпинка чи вм'ятинка, гарно зробили. Оком ви цього ніколи в житті не побачите, лише прибором. Зроблено все дуже якісно, зроблено в Нідерландах. Повторюсь, болтики не відкручувалися, в тому числі і кришка багажника. Лише косметика, нічого страшного тут абсолютно немає. Весь автомобіль в рідній фарбі, окрім кришки багажника. Зараз автомобіль попилисоситься, помиється, почиститься. Він трошки брудний, тільки приїхав. Погода у нас ось така. І автомобіль буде вже готовий для того, щоб передаватися новому щасливому власнику. Кого що зацікавить, будь ласка, телефонуйте. Номер телефону нуль шістдесят шість двісті шістдесят сім вісімдесят дев'ять вісімдесят сім. Автомобіль готовий до резервування. Будь ласка, телефонуйте. Пробіг автомобіля становить двісті сорок три тисячі, пробіг сто відсотків оригінальний, будь-які перевірки, платні, безплатні, взагалі без проблем. Чудовий автомобіль. Телефонуйте, у кого є якісь запитання, з радістю відповімо. Також підписуйтесь на наш YouTube канал. В описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, а також групу у Viber, де ми виставляємо всі актуальні автомобілі, які вже знаходяться в Україні, або ті, які знаходяться в Нідерландах і скоро будуть привезені в Україну. Тому, будь ласка, підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі актуальних автомобілів і встигнути придбати для себе чудовий варіант. Також в описі під відео буде вказаний він-код автомобіля і детальна інформація. Дякую всім за увагу, мирного неба. Перемога сто відсотків буде за нами. До нових зустрічей, до побачення.